Йдемо, йдемо ланцюжком, ідемо в темпі.
Повітряна тривога, і учні Терешківського ліцею спускаються в укриття. Тут заняття продовжуються. У першачків англійська.
Hello, boys! Hello! Hello, girls! Hello! I'm Gary. Harry. Hello, what is your name?
Швидко вже навчилася спускатися в укриття.
Да.
А що з собою берете?
Рюкзачок і курточку.
А у одинадцятикласників урок математики.
Ставимо точку Б. Тепер я буду далі читати, ви позначаєте.
Одинадцятикласниця Софія каже, тривога завжди лунає під час уроку математики.
Ми спускаємося завжди на математиці. Ну, взагалі ми вже звикли. Чи комфортно тут? Ну, звичайно, не так, як у класі, а ще дуже шумно. А так, в принципі, нормально.
У Терешківському ліцеї офлайн навчаються учні перших, других, четвертих та одинадцятих класів. Укриття площею одна тисяча квадратних метрів вміщує усіх, в тому числі і дітей з інших шкіл громади.
Практично щодня ми спускаємося в укриття. Буває по два, по три рази спускаємося, ну, залежить від того, скільки разів була тривога. Намагаємося створити дітям комфортні умови. Ну, для дітей початкових класів розмалювали стіни вчителі разом з батьками, керівниками гуртків. Зробили для дітей деякі пам'ятки, як себе поводити в укритті. Маємо, облаштували вже три класи. Готуємо до відкриття ще, ще два класи. По два, по три дорослих біля дітей завжди знаходяться, коли ми спускаємося в укриття.
Захисна споруда не використовувалася тридцять років, каже голова Терешківської громади. Все робили з нуля, розпочали влітку. Наразі тут всі умови. Укриття антирадіаційне, є система вентиляції, працює Wi-Fi, є туалети, харчоблок з сухпайками, водою і ковдрами та забезпечений ліками медичний ізолятор.
Фактично в громаді є лише три укриття в дитячих садочках «Ялинка» і «Барвінок» і в Терешківському ліцею. Тому нема в нас вибору, забезпечуємо підвіз учнів з усієї громади в Терешківський ліцей для того, щоб діти за бажанням могли відвідувати навчальний процес офлайн. Взагалі, по, згідно з вимогами, нуль цілих шість десятих квадратних метрів на одного учня. Тобто цього антирадіаційного укриття хватить забезпечити любу кількість учнів, яка, яку зможе розмістити школа.
А це відремонтоване укриття дитсадочку «Барвінок». Приміщення з двома виходами. На вході малечу зустрічає тітонька Гусиня. Заклад відвідують більше сорока дітей, серед них і місцеві, і В П О.
Було виділено десь приблизно на дитячі садочки триста п'ятдесят тисяч гривень, на школи в нас було виділено двісті п'ятдесят тисяч гривень. От. І ми за такі, ну, я вважаю, що це невеликі кошти, ми зробили капітальні ремонти у наших підвальних приміщеннях, пристосували їх як укриття.
За місяць у нас вийшло, я вважаю, щось неймовірне. Всі дуже старалися, працювали, обладнали для дітей найпростішу споруду. В ній є також, ви бачите, валізи з паспортами дітей, також запаси води, запаси харчів на дві доби.
На сьогодні в області тисяча двісті вісімдесят п'ять закладів освіти, третя частина яких мають укриття.
Та ну поки ні.
Ти ж дивися там за дітками.